Активна громадська діячка, волонтерка, політикиня, а віднедавна й аграрниця Тернопільщини. Йдеться про Уляну Хом'як, яка не припиняє працювати на благо України. Жінка тривалий час була заступницею голови Тернопільської райради, проте відмовилася від посади, аби поповнити ряди аграріїв краю. Відтак, щоб продовжити справу батька, у березні цього року вона очолила агрофірму «Медобори», яка є структурним підрозділом агрохолдингу «Епіцентр Агро».
Мене, звичайно, душа завжди боліла за це господарство, як воно виглядає, як живуть в ньому люди, як почуваються пайовики.
Тому, коли керівництво агрохолдингу «Епіцентр Агро» запропонувало очолити підприємство «Медобори», Уляна Хом'як погодилася. Зізнається, на початку було страшно, проте жінка знала, що знайде підтримку серед працівників агрофірми.
Відверто кажучи, коли я йшла, я знала, що куди я йду, і я знала, що це буде непросто, але я знала, які тут люди працюють, розумієте, тому я не боялася. Я вдячна колективу за те, що вони мене підтримали.
Зараз на підприємстві працює більше 100 жителів Підволочиської громади.
Я хочу, щоб моїм працівникам було завжди комфортно тут працювати.
Агрофірма «Медобори» також орендує земельні паї мешканців 5 сіл. Це Кам'янки, Хмелиська, Мовчанівка, Росохуватець і Супранівка колишнього Підволочиського району. Тут не лише видають одноразові виплати на рік за паї, а постійно підтримують зв'язки зі своїми орендодавцями. Відтак вони отримують подарунки на Різдво, Великдень, Спаса, Покрову та інші свята. Ще у фірмі допомагають фінансово пайовикам на лікування та підтримують, якщо виникли певні життєві труднощі. Крім цього, виділяють кошти на народження в орендодавця малюка, а дітям пайовиків, які йдуть до першого класу, перед початком навчального року дарують шкільні рюкзаки з канцелярією.
Ми розглядаємо завжди пайовика як нашого партнера по бізнесу. Ми ніколи не забуваємо людину на протязі року.
Не забуває агрофірма і про захисників. З початку повномасштабної війни тут запровадили акцію, в межах якої кожен з працівників раз в кілька місяців віддає свій одноденний заробіток на потреби ЗСУ. Підприємство неодноразово надавало відремонтовану техніку військовим на передову і планує займатися волонтерською роботою й надалі. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.